Is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде солодке, так як давно не було ніякої випічки, ну і взагалі то, що то за канал без сирника. Сирник — це ж самий смачний пляцок взагалі, який, напевно, існує. Ну, особисто для мене це взагалі саме-саме-саме, а львівський сирник — це самий смачний взагалі з усіх сирників. І сьогодні в мене буде така інтерпретація львівського сирника в чимось схожим з чізкейком Нью-Йорк. Коротше, це дуже смачно. Рецепт сам з трьох рецептів скліпав. Смачно. Дуже гарно воно буде виглядати при подачі. В розрізі він дуже смачний. Ну, коротше, це щось з чимось. Ви приготуєте і будете потім його постійно пекти. Стане улюбленим сирником, це точно. Так що сідайте позручніше, беріть собі чайочок, печенько. Дивіться відео, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Дивіться мені. Вперед готувати. Як завжди, опис, кількість, перелік продуктів під відео. Тут буду лише розказувати, що, чого, як можна, чи замінити, чи додати більше, чи додати менше. Ну, починаємо ми з тіста. 3 яйця. Цукор. Я напишу більше цукру в рецепті. Я роблю тісто таке дуже-дуже нейтральним, майже не солодким. Так що можете робити також таке менше, або додати як по рецепту. Сюди ж додаємо 2 столові ложки сметани. Жирність люба. І сюди ж таке чуть-чуть підтоплене масло. Власне, є торти, там, пляцки, пироги, де можна використовувати маргарин чи суміш маргарину там з маслом. В сирниках обов'язково має бути дуже якісне вершкове масло. Тут все залежить від, власне, якості продуктів. Тоді сирник буде бездоганно смачним, так що використовуйте класне масло, класну сметану, класний сир. І тоді у вас вийде чудовий сирник. І це міксером збиваємо.
Надто там його особливо збивати не треба, гарно все з'єдналося. І тепер додаємо борошно, какао, тут вже і просіяний порошок до печива. Ну, тісто треба, все поки в міксері міняємо на ці гачки. Маєте тістоміс, можете це робити в тістомісі. Вже коли тісто таке більш вже збите, його треба вже тепер починати замішувати руками. І от, бачите, в рецепті 400 грам борошна, ну ще грам 20 пішло от на підпилку поверхні, щоб гарно тісто замісити. Того і завжди в мене що чого і скільки є в описі під відео, бо в процесі буває різне, чи то величина яєць, різна якість борошна, і всього виходить завжди плюс, мінус. Того пишу під відео, що чого. Ну от, тісто готове. Бачите, яке воно гарне, не липне абсолютно. І тепер нам треба від тіста приблизно третинку відділити, бачите? От. І цей беремо в пакетик і ховаємо в морозилку. Нам треба, щоб воно замерзло і потім його натерти зверху на наш сирник. Цей пішов в морозилку, це можна запхати в холодильник, якщо у вас дуже спекотно в хаті, щоб не топилося тісто, бо тут трошки багато жиру, так що пхаємо в холодильник. Переходимо до сиру. Сюди 6 яєць. У мене маленькі тут були яйця, так що 7. Ну, завжди там, якщо там в чомусь пирогу чи до чого, до крему, до торта треба там 5, дуже маленькі, додаєте завжди одне плюсом. Розтоплене масло. Цукор. І на рахунок кисломолочного сиру у мене домашній. Якщо берете домашній, то супер. Берете магазини, беріть самим більшим процентом жирності, який знайдете. Нежирні сюди абсолютно не підуть, і там однопроцентні так само. Все поки що збиваємо міксером.
Доливаємо 250 мл молока. Тепер беремо погружний блендер. І нам треба це все гарно ще перебити, зблендерити, щоб сама сирна маса була дуже легка, пухка, повітряна. Це можна зробити перед оцим всім, що ми робили. М'ясорубкою перемолоти один-два рази сир, також буде добре. Ну, я це роблю так, мені більше подобається такий ефект. Готово. Наша маса тепер класно перетерта. І тепер сюди нам треба 3 пачки пудингу по 40 грам. Висипаємо, беремо любий пудинг, ну найкраще буде пасувати, звичайно, ванільний. Так що тут зразу буде ванільний смак. Як ні, то додаєте ще пакетик 2 ванільного цукру. Знову міксер, знову міксер і знову це все тепер треба міксером в однорідну масу зробити. Ну і все, готово. І тепер, щоб наш сирник був ще цікавішим, ми зробимо його з подвійним смаком. Одну частинку ми зробимо двошаровий такий. І додамо сюди трошки гарного кавового смаку. І нам треба оцю всю сирну масу розділити на третинку від неї, залишити окремо. І сюди додати буквально грам 50 гарного експресу. Ну, зробили собі каву і 3 столових ложки, коротше, від кави відлили. Це в цілому вже можна і без міксера перемішати. Ну. Отак. І в цю масу, яка з сиром, додаємо 2 столові ложки борошна. І все гарно вінчиком перемішуємо. І тепер печенька нам всередину треба буде помнути. Я використовую от таке і таке от рошенівське можна взяти, воно теж дуже класно підходить. Всього на цю порцію нам треба буде 300 грам печення. Можете вагове купити, якщо ви знайдете якісь такі, щоб були з шоколадною прослойкою, чи як. І їх треба трохи порозломлювати.
Надто дрібно також не ломіть. Одне дали, розмішали. І тепер кришимо друге. Тут бачимо такі печенька шоколадні, всередині з кремом. Можете використовувати Орео, до речі. Орео також буде сюди гарно виглядати. Воно дуже класно виглядає в розрізі. Саме перемішали. І залишаємо на хвилин 5-7, щоб печенька трошки розмокла і впитали вологу. Розкатуємо тісто. Чуть-чуть присипаємо борошном поверхню. І розкатуємо. Тісто гарно розкатується, воно не липне, бачите, воно гарно. Форма. Я буду випікати в такій 28 см, досить велика. Можете випікати в прямокутних, там 33 на 18, чи ще більше, просто сирник буде нижчим. Тут вже чим більша форма, тим менший сирник. Перекладаю тісто і вже тут по формі ще робимо бортики. Де забагато відщипуємо, де замало додаємо. І от такими маніпуляціями треба всі бортики пройти. У мене буде високий сирник, дуже люблю такі високі, і бортики я роблю під сам верх. І ще один лайфхак в цьому сирнику. Ми використовуємо кисіль. У мене вишневий. 4 пачки по 40 грам. Функція кисілю тут буде, воно додавить знизу дуже класний червоний колір, плюс нотку смаку вишневого і плюс тісто не розкисне від лишньої вологи в сирнику. Сирник буде соковитим, тісто гарно пропечеться. Розподіляємо весь крохмал знизу, гарно так втрамбовуємо. Звичайно, смак можете вибирати любий, але вишня з шоколадом – це дуже гарне поєднання. Ну і виливаємо наш сир. Першим іде маса ця без какао. Ой, без кави. Гарно тут печенька розподіляємо, щоб вони були рівномірно.
І тепер наверх наша маса з кавою. Вона буде така не дуже велика, але вона добавить свій класний смак. Легкий такий смак кави. Все, розподілили. І тепер йдемо, витягуємо наше тісто з морозильної камери. Все, не дуже воно замерзло, але вже натреться на терці. І отак зверху, на самій великій терці нам треба це тісто натерти. Спека і тісто починає топитися моментально. Так що там, де не дотерлося, дориваємо. Так, беремо, відщипуємо невеликими кусочками і так зверху його закидуємо. Замерзло і настільки жарко, що все зразу розтануло. От трошки натерлося і все. Ну нічого. Також буде цікаво, можна такі кульки поробити. Тож, бачите, я на ходу експериментую з рецептом. Буде таке тісто різних текстур. І ніби одне, а ніби буде різне. Проробив маніпуляції такого плану. Коротше, вийшло таке щось. Ну, запихаємо в духовку розігріту до 180 градусів, випікаємо приблизно годину. Готовність перевіряємо шпажкою. Виходить суха, значить готове. Так що побачимося через годину. От і готово. Наш сирник вже прекрасно захолов і приступаємо до його розрізання. І зараз будемо бачити, який він у нас вийшов. Та-дам! Тільки подивіться, яка краса.
Таку красу, смакоту це просто гріх не приготувати. Так що вперед готуйте, і це стане точно одним з ваших улюблених сирників, якщо не найулюбленішим. У мене їх є 5 рецептів, ще 4 буде. Так що дякую, що завітали. Заходьте почастіше, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Розвиваємо український ютуб, любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і разом до перемоги!